У Дубні переселенці готують для ЗСУ. Торти, рогалики, печиво і не тільки. Усе передають на фронт. Чимало жінок, які вимушені були покинути власну домівку, чекають на повернення своїх чоловіків з передової. А поки їхні захисники здобувають перемогу, волонтерки у різноманітний спосіб намагаються передати військовим частинку своєї любові та турботи. Як усе відбувається, бачили наші журналісти.
Це Вікторія Борисова з сином Богданом переїхали до Дубна з міста Берислав на Херсонщині. Місто, де окуповане, втім, жінка каже, часто зазнає обстрілів з протилежного берега Дніпра. Вікторія розповідає, зараз найбільше чекають повернення чоловіка з війни.
Він нас вивіз, він, виходить, вивіз. Ми жили там, в Херсонській області, місто Берислав. От, і він нас забрав сюди, він місцевий, він звідси. Він забрав нас сюди, а потім йому, як це, ну, тут більш така патріотичні люди, дуже сильно великі патріоти, така і я стала.
Нині Вікторія з сином мешкають у орендованій квартирі. Тут разом із жінками з різних куточків України, де йдуть бойові дії, випікають печиво для захисників. Рецепт місцевий.
Це рачинські пряники. От, печуться вони зі звичайних домашніх продуктів. Ось смалець там береться, там 250 грам, цукор, сметана, борошно і все.
У кожного з них своя історія. Разом з домівкою довелось покинути частину свого життя. Пані Людмила, харків'янка, до Дубна переїхала в червні, де і познайомилась з спільнотою вимушених переселенців.
Така життєва позиція у них активна, вони молодці.
А як ви з ними познайомились, розкажіть?
На волонтерці? Де ж ще? На волонтерці, звичайно. Ну, знаєте, як то кажуть, свій свого знайде завжди.
Готують не тільки печиво, а й чимало інших смаколиків. В пріоритеті завжди те, що військові зможуть взяти з собою, та те, що може довше зберігатись. Найбільше радіють ось таким фото, коли розуміють, що їхня турбота не лишається непоміченою.
Ми нашим хлопцям бажаємо повернутися додому, до своїх родин, дітей. Взагалі, щоб всі поверталися живими. А ми, жінки, ми незламні, ми вас чекаємо, любимо, ну і ждемо.
Світлана Серікова, координаторка їхньої ініціативної групи, розповідає, за трохи більше як півроку вдалося організувати низку заходів, щоразу долучаються до плетіння сіток та допомагають тим, хто був вимушений покинути свій дім.
Ми відчуваємо підтримку один одного і зараз, спілкуючись з ВПО, вони говорять, у нас зараз такий як острівок безпеки, оця от ініціативна група, оця ось команда, оце, що є така спільнота ВПО, що ми можемо сюди звернутися за допомогою, за будь-якою допомогою. І це і підтримка один від одного, і Якась гуманітарна допомога, бо ми ж з благодійними фондами співпрацюємо, з місцевою владою співпрацюємо. От, то ми всебічно залучаємо різноманітну психологічну, юридичну консультації, тобто всебічно працюємо над цим.
Та найбільше уваги жінок до захисників, і хоча вони за сотні кілометрів один від одного, з нетерпінням чекають їхнього повернення.
Ми чекаємо вас додому. Слава Україні!
Дмитро Тригубець та Володимир Захаров. Новини Рівного.